Сьогодні ми з вами завершуємо наш розділ, так, це е, дивовижна літературна казка, так, дивовижний світ літературної казки, яку ми працювали, так, з якою ми е, сьогодні, дайте книжку, ну, я розумію, що в нас е, узагальнення, але що, книжку з собою не брати? Е, тому, будь ласка, отже, сьогодні ми будемо з вами повторювати, і в кінці нашого уроку ми напишемо з вами невеличку самостійну роботу у вигляді тестування, але тестування не буковки, а тестування у нас буде, ну, самостійно кожен буде виконувати свою роботу. Так, отже, будь ласка, переходимо до узагальнення та систематизації знань. Будь ласка, з розділу «Дивосвіт літературної казки» або див-, дивовижність літературної казки. Скажіть мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, що таке взагалі казка? Хто мені на...
Казка це не розповідається.
Це м,
Казка, в якій розповідається про казку. Ну, агу, огонь. Агу. Геніально в четвертому класі пояснення, що таке казка. Не літературна, а просто казка.
казка це твір,
Це, це що? Твір, якому
у якому розповідається про
з фантастичними якимись, так, вигаданими подіями, де, е, роботу або е, головними героями таких казок є тварини, які виконують е, людську роль.
так, героями, подіями, людську роботу.
Плюс е, казки мають повчальний характер. Є народні казки, є літературні казки.
Так.
Що таке народна казка?
Література. Це казка, у якій немає автора.
Казка, яку склав народ, який не має автора. Вона передається з покоління в покоління, з уст в уста. Що таке літературна? Це казки, в яких є автор. Це казки, в яких є автор. Отже, давайте, будь ласка, налаштуємося на роботу і трішечки посичали гусочкою. Швиденько. Позищали комариком. Пошуміли, як вітерець. Молодці. Подерчали, як тракторець.
Бр-бр-бр-бр-бр.
Молодці. Так, а тепер швиденько давайте разом з вами всі прочитаємо нашу чистомовочку. І са, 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 за,
Си, са, си, махнула крильцями
Са-са-са, змахнула крильцями лиса, су-су-су,
са.
оса.
побачив я в саду осу, су-су-су, не кусай осо, си-си-си, вже нема в саду оси, сі-сі-сі, ідіть сюди усі.
Су, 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 побачив я в саду осу. Со, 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 кусай, не кусай осо, си, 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 вже нема в саду оси, сі, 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 йдіть сюди.
Всі ідіть сюди усі. Рінат, ще раз.
Са-са-са, ой, са-са-са, змахнула крильцями оса, су-су-су, побачив я в саду осу, со-со-со, не кусай осо, си-си-си, вже нема в саду оси, сі-сі-сі, ідіть сюди усі.
Ідіть сюди усі. Так, добре, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, і давайте дамо відповіді на такі запитання. Чим літературна казка відрізняється від народної? Рука, Аня.
Літературна казка без автора, але в народі
В літературній казці є автор, а в
Народна казка.
Можна я, можна я?
народній нема.
Правильно. А чому? От як ви гадаєте, чому? Тому що її склав народ. Народ – це велика кількість людей. І конкретно сказати, що це ти будеш автор або так, вони вирішили такого не робити. Тому, будь ласка, вирішили, що а, буде це народна казка. Авторів, авторок, як казок, які ми з вами прочитали. А ми читали з вами літературні казки. Назвіть мені авторів та авторок. Ну, Аліна Туз, ще. Леся,
Леонід.
і ще? Діана, я. Амфт, так, от така в неї фамілія. Ще, ще. Олександр Дерманський, так, ще Ельза Б.
Олена Куєвиця.
Мовчун. Отже, і, ну яка Леся Українка? Що ви мелите? Ми познайомилися, коли читали «Дивосвіт літературної казки» з авторами та і авторками. Час як полюбити павученя Діана Амфт, так? Ельза Бескова, дідок, що говорив лише промовками. Та який Анатолій Качан? Ти взагалі соображаєш, що я запитала? З якими авторами ми працювали протягом вивчення, будь ласка, розділу «Літературні казки»? Який Анатолій Качан? Це вон він писав, Леся Українка, вірші. Чи ви вже взагалі мене не чуєте, Зарецький? І, звичайно, Леся Мовчун, це п'єсу, яку вона написала, з якою ми на минулому році ознайомлювалися, це «Бабай Ага» і «Козак Невидим». І «Козак Невидим». Добре, а давайте подивимося на таке завданнячко і подумаємо. На минулому уроці ми з вами читали п'єсу, так? А чим п'єса відрізняється, будь ласка, від е, казки, від вірша, від просто оповідання, від тексту, від твору? Чим, Денис?
Тому що
Ну, сцени по
Що ми п'єсу можемо зіграти? Зіграти. Ми зможемо зробити на цю п'єсу що?
ролі.
Виставу. Отже, кожна п'єса має своїх героїв, тобто дійових осіб. Для цих дійових осіб створюються слова, слова це в п'єсі називаються репліки, так? Є у кожній п'єсі до кожної сцени свої що? Декорації, свої герої, так? П'єса складається з окремих частин, це сцен, сцен, правильно? Тим і відрізняється від інших жанрів, що її можна зіграти на сцені. На сцені. Добре. Будь ласка, скажіть, і яка казка вам сподобалася найбільше і чому?
Можна я?
Рука, тільки у кожного своя думка. Будь ласка, Єгор.
Бабай Ага і, і е, Козак Невидимка.
Чому?
Е, тому що тут е, є, є сцени е, герої.
Ну, таке пояснення. Будь ласка, Діма, тобі.
Е, Бабай,
Чому тобі подобається?
тому що коли його читаєш, ти е, представляєш
Можеш уявити, правильно, ці всі події і перенестися, можливо, в своїй уяві, в своїй фантазії, в ті події, які описуються в цій п'єсі казці.
це
Денис,
чий дарунок найкращий.
будь ласка, чий дарунок? А що, ми читали таку казку?
Да. Чий дарунок найкращий.
Да.
А!
Чий дарунок найкращий? Чи щось?
Боже, ви зараз мене хочете взагалі до сказу довести? Сидоренко, який ми розділ зараз обговорюємо? Ну, от з яким ми розділом зараз працюємо? Скажіть, ні, в мене стоїть, який розділ ми зараз опрацьовуємо? Знайдіть мені, будь ласка, на якій сторінці починається цей розділ.
Восемь, вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять має розділ на сторінці «Дивовиз, див, «Дивосвіт літературної казки». Ось Денис Сидоренко, ми працюємо з цим розділом. В цей розділ входили тільки, будь ласка, такі казки, як «Млин», «Час бажань», будь ласка, «Павученя», так, як полюбити павученя, «Дідок, що говорив лише примовками», і «Бабай Ага», і «Козак невидим». П'ять казок. Ну, якщо ви не соображаєте, з якими казками ми працювали, то яка може бути діагностувальна робота? Я в шокі просто.
Добре, будь ласка, давайте подивимося з вами і пригадаємо персонажів казок, які ми з вами прочитали. Нагадую, п'ять казок зі сторінки вісімдесят п'ять по сторіночку, будь ласка, сто, яку одинадцяту, так?
Одинадцять.
сто одинадцять, так. На минулому уроці я вам прям задавала це завдання повторити. Сторінка вісімдесят п'ять, сто одинадцять. От на сьогодні я бачу, хто повторював, хто ні. Персонажі чоловічого роду. Пригадайте з усіх казок, які ми прочитали. А, Бабай, ага, так, ще.
Невидим, Кобзар, дракон,
Невидим.
Король.
Дракон, ще. Хто?
м, дідусь, дідусь,
Привид, привид, ще.
Король.
Максим, Денис,
Павученя може бути?
Король. Король.
Циферблат.
Король.
Так, а тепер дивіться, ну дивіться, це ви мені назвали чоловічого роду, але чоловіків. Це хто? Невидим. Це хто був?
Кобзар, Кобзар.
Привид.
Кобзар, згодна, ще.
Дракон.
Людини, людські, невидим, ще.
М, Максим.
Король.
Млин, дійові особи, так, Максим і хлопчика звати
Максим.
Денис.
Денис,
Денис.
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 так, е- дідок, який говорив примовками, король, так, жіночого,
Король.
Король.
жіночого роду. Кароліна, так, але вона вже
Королева, королі.
Королева.
Королева
потім
Королева.
Кароліна.
стала принцесою. Але спочатку вона була персонажем кроленям.
Королева.
От сюди ми можемо ввести дракона, а сюди ми можемо внести кого ще? Павученя, правильно, такі млин, млин, млин. А,
Привид, привид, привида.
Привода, привид, привид.
ну це ж не тваринка, правильно. Ну це персонаж можна, ну можна, там кіт, кіт був, так. Добре, ну знаєте, знаєте персонажів. А тепер, будь ласка, а тепер, будь ласка, відкриваємо наші зошити. Не можна. Відкриваємо наші зошитки, діагностувальні. Записуємо тридцяте січня, самостійна робота. І третій рядочок ми пишемо, будь ласка, дивосвіт літературної казки. Записуємо дивосвіт літературної казки. Що?
А, а тридцятого січня.
Господи, чи хіба я так тихо розмовляю? Чи ви реально у вас вуха заложені? Пишемо тридцяте січня, самостійна робота, дивосвіт літературної казки. Ще повторить раз. тридцяте січня. От, понімаєте, от я дивлюсь на вас, от якщо на екрані не написано все, ви не знаєте, що робити. Пиши, тридцяте січня, матір Божа, ручка не пишеться. Ну, дайте хтось йому ручку, будь ласка.
Фух, ви сьогодні начебто не понеділок, а вівторок, начебто все должно йти по масті, а в нас іде все, як я не знаю що. Як перший раз ми діагностувальні самостійні. Дивосвіт літературної казки. У вас буде десять запитань.
Так?
А, ви не букви, не звуки, а ви ставите циферку один і виписуєте правильну відповідь. Ви мене почули? Як на англійській, правильно, як на англійській мові було.
Так.
І ще раз повторюю, ви мене всі почули?
Ну, конечно.
десять питань, десять правильних відповідей. І можна домовитися так. Цілковита, Аня, тиша. У кожного, будь ласка, своя відповідь. Всі питання бралися із дивосвіту літературної казки. По п'ять казкам, які ми прочитали, по п'ять авторам і акторо, автор, і авторок, авторок, які ми прочитали. Нове, страшне, чуже я нічого не брала і не підбирала. Ви готові? Будь ласка, перше запитаннячко.
Так.
Чим відрізняється літературна казка від народної? Один і правильну відповідь. Ви повністю записуєте правильну відповідь. Самостійно, кожен сам. Ні, не буквами. Ставите один і виписуєте, будь ласка, правильну відповідь. Два. Які казки ми не читали в цьому розділі? Тут може бути два, два варіанти. Шановні, повітряна тривога. Сидим. Сидим. Я зараз листаю, будь ласка, відповіді. Я зараз листаю відповіді. Зараз запис я зупиняю. Він швиденько завантажується, я вам надсилаю. Ви мене почули?
Так. Так.
Все, чекаємо запису.